Вітаю, дорогі друзі! Черговий тиждень і черговий випуск Запорізького фактчеку від Локатор-Медіа. На цьому тижні окупантські пропагандисти дуже старалися та згенерували величезну кількість новин та подій. Ми обрали для вас найцікавіші для того, щоб перевірити їх з точки зору критичного мислення. Почнемо ми з найцікавішого і, скажімо так, з найтрадиційнішого. Це е, відзначання чогось, е, що раніше вже відбувалося. Е, Так, у селі Азовському Бердянського району е, Наталія Шуляк отримала від окупантської влади почесне звання «Мать-героїня». Наталія виховує одинадцять дітей, але при цьому вона забула, що аналогічне звання «Мати-героїня» вона вже отримувала сьомого травня дві тисячі двадцять першого року від президента України Володимира Зеленського. Не дивлячись на цей факт, Наталія та родина залишилися на тимчасово окупованих територіях і активно долучилися до пропагандистської діяльності окупантської влади. Ви можете сказати, це рішення приймати це почесне звання, почесне в лапках, Наталія приймала самостійно, і діти ні в чому не винні. Я вам заперечу, старші діти Наталії вже беруть активну участь і залучені до окупантських волонтерських організацій. За таку свою активність родина Наталії вже отримала від окупантів мікроавтобус «Газель», ноутбуки та інші подарунки. Для цього дійства до села Азовського приїхав сам Сергій Кірієнко. Я нагадаю, що це перший заступник керівника адміністрації президента Російської Федерації. Звичайно, таке свято не міг не відвідати і колаборант Єбаліцький.
Сергей Кириенко и Евгений Балицкий приехали с приятной миссией. Матери одиннадцати детей Натальи Шуляк замглавы администрации президента вручил орден «Мать-героиня». Также семье передали микроавтобус «Газель», а детям ноутбуки и другие подарки. Вечер закончился чаепитием в кругу семьи.
Друге відео, яке привернуло е, свою увагу, нашу увагу до себе, це пропагандистське відео Олександра Малькевича. Е, чому ж воно нас зацікавило і про що воно? Воно що ж в ньому такого цікавого? Ну, по-перше, е, пропагандистський ляп. Буквально на перших е, секундах відеоряду ми можемо побачити, що Олександр не догледів і залишив у кадрі назви, назви вулиць українською мовою. Так ви бачите зараз на екрані назву Площа Приморська.
На жаль, більшість вулиць окупанти перейменували і переназвали, переписали російською мовою майже одразу на всіх тимчасово окупованих територіях.
Чем же так знаменит и интересен этот город? А знаменит он тем, что в тысяча девятьсот девяносто восьмом году здесь, в небольшом приморском городке, зародился международный кинофестиваль «Бригантина». Ежегодно с тысяча девятьсот девяносто восьмого по две тысячи тринадцатый годы участниками и гостями этого яркого грандиозного события были звезды кинематографа из России, Украины и Белоруссии.
Отже, про що цей ролик в принципі? Спочатку пропагандист розповідає про кінофестиваль, міжнародний кінофестиваль «Бригантина», який відбувався з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі тринадцятий рік у місті Бердянську. Ви можете сказати, а що поганого було у цьому міжнародному кінофестивалі? Я відповім, мабуть, нічого для того часу. Зараз цей кінофестиваль, він має, знаєте, таку, має таке дуже важливе значення для окупантів і для пропагандистів. Чому? Тому що цей кінофестиваль зачіпав одразу три країни – Росію, Білорусію і Україну. І саме на цей фестиваль приїжджали зірки тогочасного театру і кіно з Росії, Білорусі і України. Для будь-якого пропагандиста-окупанта дуже важливим є проведення паралелів сучасності і сучасного стану на тимчасово окупованих територій з якимось світлим минулим, яке обов'язково пов'язано або з радянськими часами, або якось зачіпає Росію і взаємовідносини України, Росії і Білорусі. І міжнародний кінофестиваль «Бригантина» – це просто ідеальна картинка для пропагандистських медіа і для окупантської влади. Я не здивуюсь, якщо дуже у короткій перспективі ми можемо побачити спроби відродження цього кінофестивалю. І е, впевнена, що в Бердянськ можуть приїхати і представники інших країн, терористів і країн-агресорів для того, щоб показувати свої пропагандистські фільми на окупованих територіях. Як розгортаються події у тому відео, що ми з вами розглядаємо? Цей саме Олександр Малькевич розповідає, що е, приїхавши до Бердянська і е, там, прогулюючись набережною, він побачив, в якому стані е, знаходиться та сама алея звёзд Бердянського кінофестивалю. Е, на цьому кінофестивалі дійсно була така традиція, е, коли після кожного е, сезону, да, після кожного кінофестивалю на набережні в Бердянську закладали е, зірку для зірки театра або е, кіно. І таким чином сформувалася така невеличка алея зірок е, місцевого масштабу у місті Бердянську. Олександр Малькевич зазначає, що в якому ганебному і поганому стані перебуває ця алея зірок. І це дійсно так. Але Олександр каже, що він перебував у Бердянську минулого року і звернув увагу на стан цієї алеї. Дивимось.
Одним из символов фестиваля стала аллея звезд, где были установлены именные плиты в честь выдающихся актеров. Кстати, среди них есть и звезда народного артиста Луганской Народной Республики Михаила Голубовича. Когда в прошлом году я работал над своим документальным фильмом о Михаиле Васильевиче, я специально приехал в Бердянск и посетил эту знаменитую аллею. К сожалению, этот легендарный культурный объект Бердянска находился в удручающем состоянии. Памятные знаки пришли в негодность, звезды и надписи были истерты, ну а две плиты оказались полностью разрушены. Увидеть, кому принадлежали эти звезды, можно было только под определенным углом, ярком солнечном освещении, тщательно приглядываясь. Тогда я решил, что ситуацию нужно срочно исправлять, и предложил аллею восстановить.
Хочеться сказати Олександру: Олександр, минулий рік – це дві тисячі двадцять третій рік, тому як мінімум рік, а може навіть і півтора, місто Бердянськ перебувало в окупації. І зараз, на жаль, нашим містом керує ваш колаборант і ваш ставленик Олександр Сауленко. Тому, будь ласка, всі претензії ти маєш пред'являти саме йому і ставити питання саме йому. А чому ж житлово-комунальна сфера і об'єкти благоустрою перебувають в такому стані? А чому ж ваша алея зв'язд, алея російських зірок і зірок навіть самої Луганської Народної Республіки запущена? Чому вона виглядає саме так? Це черговий ляп цього ролику, це черговий ляп е- пропагандиста, це черговий ляп типового російського медіа. І знаєте, що ще мене зачіпає? Що саме кінофестиваль, міжнародний кінофестиваль «Бригантина» – це та подія, яка з точки зору е, Олександра є візитівкою міста Бердянська. Е, ну, ти знаєш, Олександр, поки вам не відключили інтернет, загугли. Можливо, було б доцільніше розказати про порт, а можливо, про караїмську кінасу, а можливо, про Хавкіна, який врятував світ від холери та чуми. Повір, ну точно не про міжнародний кінофестиваль «Бригантина».
Третій відеосюжет, який ми хочемо проаналізувати, це сюжет з міста Токмака і про місто Токмак. Сюжет стосується медичної галузі, і основний коментар в ньому дає колаборантка Юлія Корнієнко. Дивимось.
В этих специалистах очень нуждался наш город, я не знаю, наверное, год как точно, поскольку в том году были эти же специалисты, один из них был у нас, э, они уехали, люди были очень довольны и благодарны, но поскольку врачей не хватает по всей Запорожской области, вы сами знаете ситуацию, э, мы писали письма на Минздрав, чтобы эта поездка, ну, это такой приезд докторов и специалистов повторился. Министерство нас услышало.
Хочу нагадати Юлії Корнієнко сюжет і взагалі її коментарі і інтерв'ю, яке вона давала у дві тисячі двадцять першому році, коли до Токмака приїхав тодішній голова Запорізької обласної державної адміністрації Олександр Старух. Саме тоді вони спілкувалися щодо протидії захворюваності ковід дев'ятнадцять у місті, і тодішній голова Запорізької обласної державної адміністрації зазначив, що у місті найнижчий рівень показників по вакцинації від ковід дев'ятнадцять. Юлія тоді займала посаду заступника головного лікаря. Крім цього, хочу зачитати все ж таки офіційну інформацію зі сторінки Запорізької обласної державної адміністрації саме після цього візиту. Що там сказано, ви можете побачити посилання на наших, на ваших екранах. Токмацький центр первинної медико-санітарної допомоги надає амбулаторну медичну допомогу населенню Токмацької територіальної громади. У своєму складі має чотири амбулаторії загальної практики сімейної медицини. В закладі працює сто сорок два медичних працівника, у тому числі двадцять два лікаря, шістдесят шість молодших спеціалістів з медичною освітою, двадцять одиниць молодшого персоналу. На дві тисячі двадцять перший рік укладені договори з ен ес зе у про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій щодо надання амбулаторної допомоги дорослим та дітям на суму більш ніж дев'ятнадцять мільйонів гривень. Також окремо укладено договір щодо вакцинації від гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять, спричиненої коронавірусом сарс ков два на загальну суму більше двохсот тисяч гривень, а якщо бути точнішим, двісті дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Тобто ми бачимо, що у дві тисячі двадцять першому році лікарі у Токмаку були. Можливо, їх не вистачало, можливо, були відсутні вузькопрофільні лікарі, але кардіолог, ендокринолог і невролог у місті Токмак працювали.
Але кого це цікавить? Завдання е, пропагандистських медіа створювати, створювати картинку про те, що тільки завдяки Росії в Україні на тимчасово окупованих територіях щось з'являється. Ну і на завершення я хочу, щоб ми всі зараз подивилися ролик. Цей ролик стосується мобілізації і рекрутингової кампанії до російської армії. Дивимось.
Процесс достаточно быстро проходит. Сутки, двое, и человек уже в строю.
В первую очередь идут, что за нашу, за Россию матушку нашу воевать.
Очень много друзей там сейчас находится. И как бы было, ну, банально некрасиво оставаться здесь на гражданке, когда они там.
Помогу людям, которые на моей малой родине, потому что я сам с Донбасса.
Сегодня я подписываю контракт и уезжаю служить.
Сумма всех выплат в нашем регионе, она составляет от восьмисот тысяч рублей единовременно. Вот. Если говорить о других, то можно подчеркнуть такие, как поступление в вузы детей, участников специальной военной операции, отдых в санаториях, ветераны боевых действий пользуются транспортными льготами и много других.
Ви можете запитати, навіщо ми вам це показали? А для того, щоб ви почули, заради чого росіяни підписують контракт на те, щоб йти убивати українців. Вони підписують його заради безкоштовного проїзду у громадському транспорті, заради того, щоб отримувати санаторні послуги і заради того, щоб їх діти могли отримати вищу освіту. Ось ціна життя українця для рядового росіянина. І повертаючись до нашого першого сюжету, який ми з вами сьогодні фактчекили про мати-героїню з села Азовського Наталію Шуляк, ми маємо пам'ятати, що оті її старші діти з одинадцятьох, яких вона виховує, вони вже є активними учасниками е, окупантських гуртків і волонтерських рухів, які майже всі на сто відсотків є воєнізованими. І дуже скоро, надивившись ось таких пропагандистських роликів про підписання контрактів з російською армією, ці діти візьмуть зброю і підуть вбивати українців. Ми в Запорізькому фактчеку показали цей сюжет для того, щоб ви пам'ятали. Не буває хороших руських. Не буває.
На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на наші ресурси в Телеграмі, Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі. Якщо у вас є питання, пропозиції, можливо, коментарі, ви можете написати їх у соціальних мережах або на пошту, яку ви бачите зараз на екрані. Крім цього, ви можете звернутися до нас з тим, щоб ми профактчекали будь-яку новину, які, посилання на яку ви нам е, надішлете. Це був Запорізький фактчек, Локатор Медіа. До побачення.